Добрий день! Сьогодні у нас з вами буде риба, а саме короп на мангалі. Дуже цікавий маринад, дуже смачний. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. Що в нас сьогодні є? У нас сьогодні такий ось короп, три ось таких стейки. Зараз ми їх замаринуємо. Що нам знадобиться? Так, тут у мене по вазі десь п'ятсот грамів коропа, тому ми чайну ложку з горою сметани. Сюди можна трішечки більше. Ось так. Ось так. Тепер нам знадобиться буквально чайна ложечка любого майонезу. Ось так буде достатньо. Потім нам потрібно ось такий сушений базилік. Додамо його тут. Давайте так, ну, пів столової, ні, пів чайної ложечки. Базилік сушений, сушений, він дуже ароматний, тому до цього маринаду буде самий раз. Французька гірчиця. Ну, у мене тут залишилось її трошки. Трішки, тому ми її сюди додамо зовсім-зовсім грамульку таку. Так, щоб надати аромат нашій рибі. Ось. Давайте ще, мабуть, трішечки. Ось так. Вона тут зовсім не буде зайвою. Тепер все це ми беремо лимон і будемо поливати. Та давайте так десь е, третю частину лимону. Це десь лимон грамів так на двісті був. Все це ми заливаємо сіком з лимону, щоб так дебело-дебело він поник у нашу рибку. Так, тепер сюди будемо додавати сіль. Сіль за смаком, ну, я не знаю, ну давайте чайну ложку на пів кілограма. Буде достатньо. І трішки <clears throat> ваших улюблених спецій. Пів чайної ложки. Тут саму таку головну роль грає базилік з сметанкою та майонезиком. Тепер все це треба нам вмішати. Так, беремо залишки сметани ось сюди. І ось сюди.
І тепер все це ми розмішуємо. Беремо таку тарілочку, щоб вона була невелика, щоб у нас ось це, бачите, ну, маринада тут не так багато, але щоб добре-добре так було перемішано. Ну ось, самі погляньте, що у нас виходить, бачите? Щоб на рибі було на кожному шматочку ось цей весь наш маринад. Тепер все оце трішки так піддавлюємо. Залишаємо десь на годину. Нехай, ну, можна в прохолодне місце. І нехай годинку воно промаринується саме з оцим маринадом. Включимось, коли будемо смажити. І так, процес смаження пішов. Ось такі три в нас стейка. Зараз посмажимо та покажу, що воно у нас з вами вийшло. Повірте, це буде дуже смачний шашлик з коропа. Тому включимось вже як будемо трішки піджаримо і будемо показувати, що виходить. Рибу треба перевертати кожну хвилину, тобто з кожного боку по хвилині і так на протязі десь десяти-дванадцяти хвилин. Десь за п'ятнадцять хвилин риба вже буде готова. Тому давайте включимось уже пізніше. Пройшло пару хвилин. Самі вже бачите, що рибка наша набуває такої краси. Аромат від неї вже стоїть. Тому вже скоро будемо куштувати. Річкова риба має багато кісток, тому потрібно бути обережно, якщо ви смажите це дітям. Але повірте, це смачно, це дуже смачно. Тому включимось уже пізніше. На жаль, буває і таке. Один шмат просто розірвався і впав. Ну, будемо смакувати лише два. Так що візьміть до уваги, що дуже сильно крутити не потрібно. Треба дуже, так сказати, акуратно це робити. Але скуштуємо і два. Риба вже практично готова. Тому скоро будемо дегустувати. Ось так у нас уже, бачите, вже й дерева розпускаються, травичка зеленіє, шашлик досмажується. Ну, мінус один кусок. Ну, нічого страшного. І два теж хватить. І так, риба наша готова. Давайте куштувати, що в нас вийшло.
Ось погляньте. Ось такі у нас стейки. На жаль, два. Один залишився в мангалі. Ну, всі ми люди. Робимо помилки. Але я зараз розкажу, чому впав у мене той третій стейк. По-перше, під ним загорівся таке полум'я з'явилося, і я різко, грубо говоря, взявся за шомпур, і він просто злетів вниз. Тобто порвалося наше м'ясо. Ну, нічого страшного. Буває все. Давайте скуштуємо ось такий побільший. Е, нагадую, вже пройшло хвилин п'ять. Риба смачна, коли вона холодна. Ну, точніше тепла. Бачите, що всередині? Беремо лимончик. Тут його треба небагато. І так, поливаємо. Ось. Тепер беремо цей шматочок і куштуємо. М-м. Від кістка відпадає. М. Це щось. Погляньте. Просто ніжне, соковите м'ясо. Бачите? М. Ну, я просто рекомендую з таким маринадом зробити коропа. М. Але будьте обережні, тут багато кісточок. М. Це прям дуже-дуже смачно. Ну, самі бачите, дивіться. З кісточки відривається. М. Поєднання лимону зверху це щось. Тому ось така. Ось такий у нас шашлик з риби. Бачите, всередині соковите м'ясо. Ось бачите, навіть видно на відео. Тому робіть такий маринад. Він дуже доповнює саме до річкової риби. Червону рибу з таким маринадом треба робити лише в духовці. На мангалі вона просто розпадеться і впаде у вас, як у мене, короп. Але цей маринад дуже-дуже смачний. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі. До побачення.